Ну що, друзі, ми з вами приїхали до Східниці. Зараз ми будемо з вами йти на джерело 2С, пити водичку.
Я думаю, це він пригранична зона. Це вони літають.
Так, зараз ми з вами переходимо дорожку і йдемо в напрямку до джерела. Сьогодні такий вітерець, хоч трішечки було дуже жарко. Ось ми з вами підходимо до пам'ятника, який, я так розумію, присвячений тих, хто ходить, лікується водичкою. Ось він такий, тут в мене є фото. Тут у нас оздоровчо-лікувальний комплекс, називається Тустань. Тут, звісно, багато баз різних. Ось я вам тут покажу красивий вид такий на саме центральне містечко. Красиво тут у нас. Так, далі ми йдемо в напрямку джерела. Ми вже до нього ось приближаємося. Вже бачу, там трошечки є черга. Трішечки, і ми вже майже на місці. Песики теж водичку полюбляють.
Ну, честно, иногда.
Ми теж в черзі. Ось тут ми наберемо водичку. І так, друзі, зараз ми вже повертаємося з джерела номер 2. Для кого це дуже цікаво, я можу розповісти, для чого це джерело 2 С. Це називається водичка содова Нафтуся. Вона діє на кислотно-лужний баланс і сприяє зменшенню кислотності. Ще ця водичка лікує панкреатити, гастрити. Ось вам трошечки хочу показати вид саме. І дивіться, яка краса.
Зараз ми з вами наближаємося до джерела номер 10. Ось дивіться, яка краса. Дивіться, які гори, яка краса. Неможливо передати це камерою, глазами, словами. Тут лише треба тільки побувати. А ось тут знаходиться готель наверху «Панорама». І так, ми зараз наближаємося до джерела номер 10. Так, ось написано джерело номер 10. Джерело номер 10 – це слабо мінералізована вода. Вона з додаванням заліза, марганця, срібла. В неї міститься ще кремнієва кислота. Цю водичку п'ють при захворюванні печінки, жовчних шляхів або сечовидних шляхів, нирок. Зараз ми наближаємося сюди. Так, водичку ми набрали, ось табличка. Мінеральна лікувальна вода типу Нафтуся, мінералізація. Вживати за призначенням лікаря. Зараз ми з вами прямуємо до джерела номер 1. Справа від нас знаходиться готельний комплекс «Діана». 4 зірочки. До речі, ми були тут в ресторані, набагато краще від інших тут кухня. Ось вам показую гостиничний комплекс «Діана», 4 зірочки. Тут ми були в ресторані, якому я вам щойно говорила, він називається «Джамбо». Замовляли ми там піцу, пасту, карбонара, болоньєза. Дуже смачна кухня, рекомендую. Зараз ми з вами йдемо на джерело номер 1. Ось для чого джерело номер 1. Так, ось дорога прямує до першого джерела. Прямуємо, куштуємо і лікуємось. Для профілактики можна його пити. Тобто не його, а воду.
Справа знаходиться колиба, називається Будьмо. Тут є декілька столиків, альтанки. Можна приходити, відвідувати. Тут теж є і піца, і бограч, банош, але в різні дні. Треба дізнатися. І тут табличка.
Очень хороший Просто ему надо заняться, вы должны ему допомогти. І у него все получится, якщо ви
Зараз ми будемо куштувати цю водичку. Це водичка для лікування почок. Ось безпосередньо я йду вже з набраною водичкою. Прямую додому. І так, зараз ми йдемо до парка Пантелеймона. А назустріч ми зустрічаємо якраз пам'ятник Східниці. Це такий кухлик, тобто поїлочка, з якої п'ють водичку. Такі поїлочки і в нас є, керамічні такі, і з того носика ми п'ємо водичку. І безпосередньо тут фотографуються люди. Ось ми його проходимо. А далі ми йдемо до парку. Зараз вже повечеріло. Ось тропиночка така до парка Пантелеймона Цілителя. Зараз ми підійдемо до цієї такої таблички і будемо підніматися вгору. Біля цієї таблички теж фотографуються. Ось така табличка. А ця доріжка така йде на гору, до самого парку. Ось ми йдемо по доріжці на горку. А з цієї гори буде такий вид, що неможливо передати словами. Йдемо далі. Далі ось відкривається вид такий. Ось це готель Київська Русь. Сонце трохи відсвічує, не видно. Піднімаємося далі. Ось тут зараз нікого немає, якраз можна сфотографуватися. Красиво. Так. Ось безпосередньо це цей парк, початок цього парку. Які ялинки красиві.
Ось ми йдемо ще до одного джерела, вже темно. Все як свіщається, дуже красиво тут. Джерело номер 15. Мінеральна лікувальна вода типу залізиста. Йдемо до джерела.
Откуда я знаю?
Спускаємось. Ось це джерело, водичка. Так як вона залізиста, то аж покрасила решітку цю в рижий колір. Вода довго не храниться. Якщо вона постоє, особливо в теплому місці, хвилин 10, починає ржіти зразу. Тобто воду зразу треба пити. І підігрівати за рекомендацією лікаря до потрібної температури. Цю водичку теж можна пити для профілактики і для самолікування. Ось вихід. Можна вийти. Ходімо. Ось такий парк, освітлення класне. Тепер ми повертаємося додому, бо вже так потемніло. А завтра у нас інші плани. І ми будемо прямувати до нових місць. А які будуть місця, ви узнаєте завтра. Сьогодні ми з вами збираємося йти в село Кропивник до річки Стрий. Спробуємо водичку, там підвісний мостик. Підемо прогульнемося. Це все ми вирішили йти пішки. Ніякою машиною, тобто сам кайф пройтися пішки. По такий вид, справа гори. І зліва гори, з усіх сторін гори. По дорозі зустріли ось одну річечку. Водичка така біжить, така як гліцеринова, трішечки мутненька. Хтось палив вогонь. Ось дивіться, красиво. Водичка біжить. Ось ми приближаємося вже. Вон ту горочку ви бачите, ось гора. Отам вже буде бігти річка Стрий, там буде підвісний мостик. Ще трішечки залишилося. Ось ми підійшли до мостика цього підвісного. Ой.
Страшно. Ось річка Стрий, до якої ми йшли. Тут, звісно, покупатися буде по коліна, але ніжки можна помочити. Ось яка краса. Річка, гори. Дуже красиво. Ось відпочивають люди. Сьогодні субота, це вихідний. Це зараз тільки початок, бо зараз 11 година. До часу тут буде, я думаю, дуже багато людей. Бо ми дивилися, коли приїжджали на екскурсію, то людей в суботу-неділю дуже багато. Неможливо навіть приїхати машиною.
Хочу вам розповісти, що ми були на екскурсіях. Озеро Синевир, яке є найбільшим і найглибшим високогірним озером України, розташоване на висоті 989 метрів над рівнем моря. На великому півострові озера стоїть 13-метрова дерев'яна композиція «Синь і вир», ось ви її бачите. Кажуть, тут був убитий пастух Вир, якого кохала графська донька Синь. Саме її сльози після загибелі коханого стали озером. Але це тільки легенда. Ось на цьому фото ця і є статуя. Також ми відвідали реабілітаційний центр для бурих ведмедів, який побудували саме в Національному природному парку Синевир. Вольєр розташований на 12 гектарах лісу і всю територію огороджено електромережею. Тут проходить реабілітацію 30 ведмедів, яких забрали з цирків та інших розважальних баз. Відвідали водоспад Сопіт, на якому поробили фоточки, полюбувалися цим видом і поїхали далі. Проїхалися карпатським трамвайчиком. Карпатський трамвайчик проходить єдиний в Україні екскурсійний маршрут по вузьколінійній залізниці, прокладений вздовж річки Мізунки у мальовничому карпатському передгір'ї. До складу потягу входять локомотив, що має 12 місць для туристів, де можна спостерігати за роботою машиніста. Дорогою екскурсовод розповість про історію сітки вузьколінійних залізниць. Також нам екскурсію проводив екскурсовод і супроводжував пес, якого звали Циган.
І наостанок ми відвідали відпочинково-оздоровчий комплекс «Опака», який розташований у серці мальовничого Закарпаття, 6 кілометрів від Східниці. Територія комплексу – це справжнє поєднання природи, краси і доглянутих ландшафтів. Як зараз ви бачите, друзі, ми вирішили половити рибку. Ми зловили одну форельку, яку потім замовили, щоб нам її приготували. Нам її приготували на грилю. Також ми замовили ще юшку з форелі, яка була дуже нам смачна. Також ми відвідували щодня ліс з такими ось білочками, яких кормили різними горішками, а вони їх дуже полюбляють. Дуже нам сподобалося в Східниці, обов'язково ще приїдемо. Па-па!